Друзі, вітаємо! Ви на каналі Легіст. З вами Геннадій Олексійович Дубов і Андрій Вігірінський.
Доброго дня.
Я думаю, ви нас уже впізнаєте. Почати хочу з сумної новини. Вона не зовсім, вірніше, зовсім не зв'язана з темою нашої розмови. Це те, що пан Ляшко констатує, що щонайменше 15 мільйонів українців потребують певного виду психіатричної допомоги. І як я і казав, ця новина абсолютно не пов'язана з тим, про що ми говоритимемо далі. А далі ми говоритимемо про те, що варто нашого товариша, знайомого друга пана Василя Мокана привітати. В нього вчора був особливо важливий день, оскільки Верховна Рада в першому читанні проголосувала за законопроект про утвердження української національної та громадянської ідентичності. Приблизно в грудні, зараз буде десь тут посилання, ми з Геннадієм Олексійовичем доволі критично, як не зовсім просвітлені люди, відносились до такої законодавчої ініціативи, просто виходили з того, що виховання національної ідентичності і громадянської ідентичності, і патріотичне виховання, воно навряд чи можливе через інструменти, які передбачені законом. Але виявилось, що ми вкрай мало обізнані про нюанси про правових елементів регулювання. Ось, і, Геннадій Олексійович, можливо, ви з даного приводу хочете?
Ні, ну я сьогодні переслуховував то відео, яке, на мою думку, було обділено увагою наших глядачів, тому передивіться.
Да, там вкрай мало переглядів, їх...
Там тут дуже цікаві принципи, що таке патріотизм, що таке громадянське суспільство, що таке свідомість, що таке ідентичність, власне, українська, з переліком всього на світі. Ну, і ми його, мабуть, необґрунтовано до сьогоднішнього дня порівнювали з законом про бджільництво, коли, типу, нема чого робити, то треба приймати закон. Коли щось викликає, ну, якісь сумніви, якусь проблему внутрішню, треба це врегулювати обов'язково законом. І ти, до речі, тоді, я передивився, в тебе були сумніви з приводу того, а чи єднають такі формулювання, власне, країну.
Угу.
Тоді ми були в іншій ситуації. Сьогодні, власне, ми перебуваємо в моменті військового часу, і це, мабуть, ще більше актуально. І ці наші судження, як завжди, нам з тобою буде не соромно їх запропонувати до огляду глядачами. Тоді ми виходили з інших позицій, хоча і сьогодні ми, власне, можемо їх підтримати.
Да, я думаю, що ті позиції, з яких ми виходили, вони насправді просто зараз знаходяться не на поверхні в силу об'єктивної ситуації, але вони нікуди не зникли з, скажімо так, підшкірки чи підкірки головного мозку. Да? Я непогану тезу, до речі, сьогодні почув від одного із людей, які уникають можливості прийти до нас на ефір. Ну нічого, скоро сам проситиметься, <laughs> ми його не пустимо. Ось, але він непогану річ сказав про те, що Маленька нація – це та нація, яка намагається капсулюватись, да, в собі шляхом заперечення усіх інших точок зору і форм ідентичності. А імперська чи там нація метрополії, да, тобто нація поліетнічна, та, яка вміє вміло управляти, скажімо так, різними точками зору, різними ідентичностями і, ну, в межах однієї країни. Да, тобто ідея ж не в тому, щоб заперечити і заборонити. Це самий простий спосіб. Написати закон, всі мають мислити ось так, всі мають вчиняти ось так, а все решта заборонено. А вміння от не через шлях заборон, а через шлях, власне кажучи, регулювання підійти до всестороннього управління країною з усією різноманітністю, це вже якраз вміння конструктивне, а не те, яке передбачає законопроект про бджільництво.
І, до речі, питання багатоманітності, воно актуалізовано в плані девізів в Сполучених Штатах. Там просто на кожному доларі. В кого є долари, дай Боже вам, щоб у вас було більше їх, ви можете прочитати латинський вислів «et pluribus unum».
Угу.
Девіз Європейського Союзу звучить так само, але, здається, грецькою мовою чи перефразовано латиною також, що означає і там, і там єдність в багатоманітті.
Угу.
Але, знову-таки, багатоманіття, воно має свою межу.
Теоретично багатоманітність дійсно має свою межу, але не в ліберальній повістці, не в ліберальному світі. І Україна ж стала на шлях ліберальних реформ шляхом ратифікації, в тому числі Стамбульської конвенції. Да, це ж один із тих шляхів, який обрала Україна в рамках національного вибору саме державницького розвитку. І зараз, до речі, тут ми завдячуємо цій темі, яку зараз будемо обговорювати, наряду з іншими вкрай важливими, нашим підписникам, нашим глядачам або просто моїм підписникам в Інстаграм, які діляться тим, що, власне кажучи, потребує розширення наш канал. Да? За рахунок чого потребує розширення наш канал? Це різні соціальні проблеми, на які ми в силу своєї консервативності, ну я в силу своєї консервативності, Геннадій Олексійович в силу того, що я його подавлюю, не <laughs> звертаємо увагу. Зокрема, питання цивільного партнерства. Та? Воно в нас вкрай важливе в сьогоднішніх умовах війни, надзвичайно важливе. І я знаю, що Геннадій Олексійович досліджував це питання. Ну, воно артикулювалось, по-моєму, в декілька заходів в нашому парламенті. В першу чергу це питання перегляду концепції питання шлюб. Да? По-моєму, була дискусія на рівні уже судді Конституційного суду. Вона ж прийняла, по-моєму, присягу. Чи привели її до присяги, чи ще ні?
Ну, не зовсім так, ну дивись.
А? Давай.
Що таке цивільне партнерство? Ну, ми з тобою, торкаючись теми Тайваню, в тебе тоді це викликало таку бурхливу реакцію. Глядачі пам'ятають, що коли я сказав, що в Тайвані, як ліберальній країні, Не країні, ну країні, да, не державі, а країні. Там дозволені одностатеві шлюби. Ти тоді відреагував таким чином, що, типу, а навіщо це було згадувати? А насправді питання в тому, що навіть в умовах війни сьогодні ця проблема знову актуалізується в нашому порядку денному.
Угу.
І вона була, власне, забита навіть в стратегію. От, словами «цивільне партнерство» у 2015 році в національну стратегію цілу.
Угу.
Потім, пізніше, вона стихла, і сьогодні знову, власне, окремі громадські організації, які представляють людей, які, власне, мають от такий погляд на світ і на себе особисто, вона сьогодні знову підіймається в тому сенсі, що спонукають нашу державу, включаючи петиції, які набирають необхідні 25 тисяч голосів до президента, власне, говорити про те, що треба сьогодні, власне, враховуючи ряд факторів, в тому числі, що, як стверджують автори петиції, що в тому числі представники ЛГБТ є військовими і, власне, захищають нашу батьківщину, треба також прирівняти їх в правах в тому сенсі, що шлюб вони можуть укласти з такими самими людьми, як вони.
Угу.
І власне, і президент відповів тієї ж статі.
Тої ж статі чи... Ну, ми зараз про статі чи про гендери говоримо?
Ну, мова йде, да, от, ну, є дві моделі, да?
Угу.
Є модель цивільного партнерства, мова йде також, як правило, це асоціюється з одностатевими шлюбами. З іншого боку, це асоціює, по суті, будь-хто може це укласти, навіть люди різних статей, але це є юридична модель, ми про це поговоримо далі.
Угу.
Проблема полягає саме в цьому, що момент ліберального порядку денного, ліберальної повістки, як ми кажемо, він передбачає так чи інакше також урівняння в правах різних меншин, і найбільш активні, найбільш гучні, найбільш помітні сьогодні це люди, які пропонують, власне, зробити таким чином, щоб шлюб був, власне, не лише прерогативою чоловіка і жінки, а й людей однієї статі. І там дійсно була дискусія, включаючи з сьогоднішньою суддею Конституційного суду, чи, власне, Конституція забороняє можливість прийняти закони чи зміни в закони, які дозволять, власне, одностатеве партнерство. Ну, президент, власне, відповідаючи на петицію, він на це питання свою думку висловив, хоча ми розуміємо, що президент не є монополістом в плані тлумачення Конституції, але він сказав, що він постав на думку пана Фріза, також депутата провладної фракції, який стверджував, що, і він, здається, з Франківська, якщо не помиляюсь,
Угу.
власне, він стверджував, що сама Конституція передбачає необхідність, щоб в шлюбі були різностатеві партнери.
Угу.
Інші депутати це заперечували, але президент своєю відповіддю чітко сказав про те, що військовий час не можна вносити зміни до Конституції, тому відповідь на вашу петицію не може бути ухвалена інакше, аніж через ухвалення, імовірно, закону про цивільне партнерство, який є умовним сурогатом того, що ви просите.
Проміжною ланкою в напрямку поняття шлюб і сім'я, типу, да?
Ну, по суті, так. Якщо бути чесним, то так.
Угу.
Хоча представляється це по-іншому.
Ну, тобто механізм обходу необхідності внесення змін до Конституції шляхом пропозиції іншої форми союзу, яка Конституцію не те, що не передбачена, це не є заборона, те, що не передбачено, да? Ну, абсолютно, воно навпаки цілком допускає такі варіанти існування нових видів соціальних відносин індивідуального характеру.
Вона їх не забороняє. А в нас є загальнодозвільний принцип, все, що не заборонено, воно дозволено.
Вона їх не забороняє. Да, у нас воно дозволено.
Будь ласка.
Тому в цілком законний спосіб шляхом ухвалення іншого законопроекту, правильно? Ну, дивись, я тут абсолютно поки що не бачу ніяких, скажімо так, пересторог, ну, крім політичної позиції вкрай консервативної, саме з політичних мотивів консервативних поглядів на життя, да, тому що ми пам'ятаємо, коли Стамбульську конвенцію ухвалювали і не могли цього зробити без, здавалося б, на перший час консервативної позиції групи депутатів, які відкололись від ОПЗЖ на чолі з Бойко, то Юлія Володимирівна озвучила тезу вкрай радикальну, що Стамбульська конвенція – це те, що руйнує устої українського суспільства. Водночас сьогодні, мені здається, знову ж таки, що в стінах парламенту в першу чергу треба буде знайти підтримку серед самих слуг народу, а далі підтримують однозначно такі ініціативи щодо законопроєктів про цивільне партнерство представники Європейської солідарності. Ну, фракція «Голос» просто зобов'язана це зробити. Ну, я взагалі не можу знайти аргументів, які можуть виключити можливість їхнього голосування за відповідний законопроект. Ну, тому насправді не бачу предмету дискусії в даному питанні. І, крім одного. Те, про що, власне, я вчора переписувався з своєю подругою віртуальною, ну, не в сенсі, що вона зовсім віртуальна, ну, одним словом, проявиться в коментарях в Ютубі. Це правомочності цивільного партнерства. Тобто, от, ключове, наскільки я розумію, серед іншого, це питання усиновлення.
Не тільки, до речі.
А
Ну, дивись, ти сказав про Стамбульську конвенцію і що група Бойка підтримала голосування.
да. Да. Да.
Там воно якби боком, і там реально натягнута історія, там немає нічого про одностатеві шлюби, там більше про домашнє насильство і про такого плану речі. Тому в цьому сенсі не наступили на горло свої пісні і своїм виборцям депутати, які підтримують Бойка.
Ні, я прокажу про... Да.
Дивись, я також за твоїм дорученням, тему придумав не я цю <clears throat> для нашого ефіру, як би ти не намагався не сказати інакше, але я на тематичних сайтах вимушений був освіжити свої знання, теоретичні, безумовно.
Я прошу звернути увагу просто на колір шикарної футболки.
І питання усиновлення там не єдине.
На що звертають увагу представники оцього співтовариства? Вони, по-перше, вважають, що я з подивом для себе дізнався, що їх від 7 до 12% українського суспільства. З іншого боку, є дані, відповідно, науковців, які кажуть про там 1-3%. Ну, тому кожен намагається зробити себе більш вагомим. Це
Дивись, я зараз не тролю, але істину може встановити тільки Олексій М'ячеславович. Він любить реєстри. І мені здається, що один із елементів нашого перепису повинен включати, ну, нехай перепису, не реєстр Данілова, тому що там можливі зловживання, і все-таки до основ національної безпеки і загроз національній безпеці це питання відношення немає, але в рамках перепису, вірогідніше за все, варто б таке питання було ставити.
я тобі заперечу, тому що реєстр олігархів, він мав народитися вже, ми хотіли б його побачити, але ми його не бачимо.
Дивись, дитина буде переношена.
Можливо, тому говорять сьогодні про те, що пан Резніков замістить Олексія М'ячеславовича.
Це буде непоправима втрата, але повертаємося до... Да.
Повертаємося, да, до нашої проблеми. Дивись, ну, два слова теорії. В чому проблема? В тому, що, власне, концепція прав людини і ліберальний порядок денний, він каже нам про що? Про те, що кожна людина може мати і має мати ті права в такій мірі і використовувати їх таким чином, щоб не порушувати прав інших людей.
Угу.
Тому, умовно, одностатеві партнери, вони, незважаючи на те, що ряд релігій, ну, чи майже всі релігії класичні, які домінують на планеті Земля, вони заперечують таку можливість. Відповідно, секулярна держава, яка не вважає релігію якусь обов'язковою, дотримується прав свобод людини і, власне, гарантує їх, вона зобов'язана сприяти тому, щоб люди існували таким чином, щоб, відповідно, не пошкоджувати і не заперечувати права інших.
Угу.
Тому в цьому сенсі будь-який юридичний статус, він не має, відповідно, бути обмеженим, незважаючи на те, що комусь щось не подобається. Ну, власне, умовно, два одностатеві партнери, вони не порушують нічиїх інших прав з точки зору, знову-таки, якщо ми говоримо про перелік, який передбачений другим розділом нашої Конституції, і тому welcome, і, власне, європейські країни, і багато там порядка сьогодні там 50 держав, вони визнають відповідно таку можливість.
Угу.
Виходять із цього. Заперечують цьому держави, які мають плюс-мінус традиційну культуру, і за даними самих, відповідно, представників ЛГБТQ+, от я називаємо їх так, хоча в нас це, здається, менша абревіатура на сьогоднішній день, але це поки. Вони стверджують про те, що за даними їхніх опитувань, власне, навіть середній українець в віці, там, здається, 18-32 роки, я бачив таку інформацію, приблизно 40% навіть не хочуть жити поряд з такими людьми. Тобто тут мова йде про цей гомофобію, чи ксенофобію, чи щось таке, що визначає певний ступінь нетерпимості ну, відповідно, людям просто з іншими поглядами, які, власне, в межах ліберального порядку денного, ну, є такими самими, як і інші. Що стосується юридичного статусу, в чому питання?
Дивись, я зауважу, що отих 40, які не бажають навіть жити поруч, по-перше, а, не завжди обізнані про те, що живуть поруч, по-друге, б, їхнє небажання, ну, скажімо так, не має під собою підґрунтя правового.
Питання на...
Ну, тобто їхні права, вони в силу того, що поруч з ними живуть представники, ну, ЛГБТQ+, ніяким чином не обмежуються.
Безумовно.
Це тут зафіксували, да.
Безумовно. Ні, тут це питання виховання, сприйняття стереотипів, релігії, чогось іще.
Терпимості, да.
Ну, тобто, ну, не повною мірою просвітленості, можливо, навіть, і освіти. Якщо ми говоримо так, ну, сьогодні освіта, вона толерує, безумовно, і каже про те, що, ну, всі люди рівні, безумовно.
Не говорячи про прес-секретаря Білого дому.
Так, вона прямо про це заявила, коли вступала на роботу, і є чутки, що її саме тому і взяли на роботу, що вона також от є частиною цієї спільноти, яка, власне, потребує підтримки.
А ми ж рівняємось на еталонів демократії.
І, безумовно.
Да, тому я...
Тому все одно, ми все одно, Андрій, ми скатуємося в щось таке соціальне чи соціологічне в плані юридичного.
Прес-секретаря президента нашого проблеми, да. Да, повертаємося до правової.
В чому є проблема? Проблема з точки зору представників цього співтовариства полягає в наступному, що союзи сімейні, які існують, вони реально існують, і в Україні в тому числі, і не тільки, власне, в інших державах, такі як Сполучені Штати Америки, в них немає того самого юридичного статусу і тих самих наслідків юридичних в плані укладення цього союзу, як у гетеросексуальних пар, які мають, відповідно, зареєстрований шлюб.
Угу.
А в чому є різниця? Перша різниця – це питання спадкування.
Угу.
Спадкування. Тому що ми знаємо, що в першу чергу спадкування, зокрема, подружжя потрапляє. Друге питання. Наприклад, вони кажуть про те, що стаття 63 Конституції, згідно до якої, власне, людина не може не свідчити проти своїх близьких родичів, членів сім'ї, звільняється від кримінальної відповідальності.
Згоден, да. Угу. Так.
Третє питання. Питання соціальних гарантій. Зокрема, спекулюючи, на мою думку, спекулюючи на темі війни, вони кажуть, якщо є жінка з зареєстрованим шлюбом і в неї, не дай Боже, отримав поранення чи загинув чоловік в зоні, відповідно, бойових дій, він був військовослужбовцем, то не може партнер отримати відшкодування, виплати соціальні тощо.
Угу.
Те саме з пенсійним забезпеченням, те саме з гарантіями щодо утримання, те саме щодо режиму спільної сумісної власності щодо майна.
Угу.
Ну і якби останнім, мабуть, йде мова про відповідно усиновлення, тому що так, Українське законодавство сьогодні забороняє усиновлення двома людьми однієї статі. Це пряма норма, відповідно, Сімейного кодексу, яка перешкоджає в тому числі імовірним сімейним парам, які однієї статі усиновлювати дітей. Тут треба пару зауважень сказати.
Угу.
Половина із цих тверджень і суджень херня, перепрошую. Чому? Тому що 63-я Конституції з приводу не свідчити. Кримінальний процесуальний кодекс. Ми дивимося в третю статтю і дивимося на те, що таке сім'я. Там відкрите формулювання, в тому числі щодо людей, які мають спільний побут.
Да.
Тому якої ви статі не будете, якщо ви маєте спільний побут і спільне проживання, ви можете не свідчити.
Спільно проживають, да.
Так немає судової практики. Ну, але якби, ну, законодавство в цьому сенсі воно не дає перешкод в тому плані, щоб якщо існує отакий союз, не свідчити проти власне, і нехай спробують потім притягнути. В суді, я думаю,
Як можна змусити людину під час допиту, яка посилається на 63-ю, законними способами дати свідчення, сказати: ні, чекай, тут 63-я не працює.
його можна притягнути за відмову від давання свідчень.
Ну, так от і практика сформується тоді.
Практика сформується, а враховуючи, що в нас практика Європейського суду з прав людини є джерелом права, то в цій практиці шансів приблизно ніяких, тому що Європейський суд в цьому сенсі займає однозначну позицію про визнання, і там були справи проти Греції, проти ряду інших країн, і сьогодні проти України лежать позови з приводу цього. Тому не аргумент.
Дивись, це не аргумент з, скажімо, з точки зору матеріального права і процесуального, але з точки зору принципів справедливості цей аргумент відкидається. Давай наступний.
З приводу спадкування. Що заважає вам укласти заповіт? Ну, приблизно нічого.
Да.
З приводу сумісної власності. Що заважає, власне, укласти угоду про спільне управління майном? Також нічого. Або ви не довіряєте один одному, але якщо ви такий складний шлях в цій складній країні, в плані поглядів на ваш союз пройшли, то, мабуть, ваша довіра, вона, ну, приблизно велика. Навіть більше, безумовно, від чоловіка і жінки, які уклали, власне, шлюб і створили сім'ю. Тому хлопці або дівчата, ну, чомусь мені хлопці на думку спадають, укладайте угоди про управління майном, ви можете оформлювати будь-яку нерухому річ або рухому річ типу транспорту, створювати спільні банківські рахунки, ну і взагалі якби, ну, розпоряджатися цим майном спільно, цьому жодний нормативний акт в Україні не суперечить.
Угу.
Далі ми говоримо про...
Я все рівно з тобою не згоден, виходячи з принципів справедливості і рівності. Але йдемо далі. Дивись, суть, чому рівності?
Далі мова йде про...
Я поясню, про що говорю. Навіщо, якщо ми говоримо, що ці люди з певними ну, скажімо, особливими поглядами на власну ідентичність? Я боюсь просто, щоб, не дай Бог, когось не обідати в силу своєї необізнаності. Чому вони повинні ускладнювати собі життя шляхом укладення інших процедурних чи правових механізмів, якщо такі ж самі, як вони, з їхньої точки зору, да, просто гетеросексуальні пари, володіють певними гарантіями відповідно до закону? Ну, 63-ю ми не беремо, вона в сторону. Хоча і... Ну, дивись, я просто взагалі відношусь до юридичного оформлення сімейних відносин доволі специфічно, тому що правові наслідки спільного проживання з точки зору розподілу майна, вони приблизно одинакові, чи ти оформлявся, чи не оформлявся. Це скоріше такий архаїзм символічного характеру, при якому хтось має одягти плаття, хтось має одягти костюм чи, можливо, шорти, що кому подобається, і не обов'язково, що плаття одягає. <laughs> Дивись, я ж не жартую, насправді. Я вже настільки ліберальний стаю в цій повістці, що в цілому можу собі дозволити такі висловлювання. Але це скоріше питання, ну, виключно символічного характеру.
Так, безумовно. Ну, дивись, в чому відсутній реально символізм, це у соціальних гарантіях з точки зору того, що держава дає, власне, в плані, наприклад, втрати годувальника, в плані виплат, якщо мова йде про трагічні наслідки в силу бойових дій чи чогось такого.
Да, тут, ну...
Тут, да, тут є проблема, але знову-таки, це за аналогією права, якщо би законодавство працювало так, як воно має працювати, в силу того, що спільне проживання, незалежно від того, хто там якої статі, воно має прирівнюватися до шлюбу, як це відбувається з так званим громадянським шлюбом. Тут питання, ну, якби також немає. Будь ласка, welcome to Ukrainian court.
Так він не реформований, чорт забирай.
Поки зараз ми покладаємо надії на, зокрема, роботу пана Романа Масалка в Вищій раді правосуддя. Думаємо, що достойники ще такі ж зайдуть відповідно в склад, і вони наших суддів виховають, щоб вони, власне, розуміли зміст нашого закону так, як це потрібно, як це, власне, потребує дух часу і, ну, власне, ну, взагалі, ну, чисто це не тролінг навіть в цьому сенсі.
Ну...
У нас проблема ж в чому, що, як ми починали, да, з ідентичності, в нас, якщо немає чого робити, треба прийняти якийсь закон. Ми не хочемо, щоб працювали ті закони, які існують, нам треба прийняти якісь нові, тому що ми вважаємо, що щось не працює, тому що немає закону. Насправді це ж не так. Треба приймати, в тому числі, вірніше, не приймати, а застосовувати в тому числі норми Конституції, які норми є нормами прямої дії, В судових рішеннях це без питань, і потім на цих рішеннях, які мають дійти до Верховного суду, мають базувати свою практику, в тому числі органи пенсійного фонду, соціального забезпечення тощо.
Угу.
Немає потреби жодної приймати ще додаткові закони, які, власне, мають регулювати якісь відносини, тому що не факт, що вони будуть дієві.
Угу.
Ну і завершуючи, мабуть, нашу бесіду з цього приводу, з приводу усиновлення, ну тут як є, тому що, знову, це питання,
Слухай, я тебе зразу запитаю просто, а один суб'єкт може бути суб'єктом усиновлення? Ну, тобто, чоловіка
наскільки я розумію, то ні. Так, виключно мова може йти про опікунство, але усиновлення, якщо мова йде про сторонню людину, тобто там також є історія з приводу того, що, наприклад, якщо є в когось одного дитина, ну, от у жінок, да, от так буває, і часто, до речі, в практиці світовій, виникає ситуація, коли є пара одностатева, ну, жінка, вона якби народити може, ну, принаймні в нашій консервативній логіці, а чоловік ні.
виключно пара? Угу. Да. Да.
Да? І хоча, знову-таки, ця теза підлягає сумніву обґрунтованому, виходячи з сьогоднішнього порядку денного на Заході, зокрема. І тут навіть, якщо є дитина однієї людини, ну, в тому числі, до речі, якщо є чоловік, в нього була дружина, він там якось, ну, переглянув свої погляди, власне, в процесі, він, дружина позбавлена батьківських прав, в нього дитина є, другий не може, відповідно, усиновити дитину і стати її також другим батьком чи мамою, ну, Бог знає, як в нас це не врегульовано, а по іноземному законодавству я сьогодні не готовий з тобою так.
Слухай, як Кіркоров, ну, заборонений Україною, внесений в миротворець. Я правильно ж кажу? В нього там сурогатне материнство, по-моєму, було. Да, і йому хтось народив дитину.
Слухай, я також не спеціаліст по законодавству країни-агресора.
А, ну він же ж все рівно батько, виходить. Да. Ну, окей. Да.
Тому питання усиновлення, воно знову-таки, і питання взагалі цивільно...
Слухай, я Кіркорова тільки що до цих ЛГБТQ+ відніс.
Та не може бути. Бог тобі суддя, Андрій Валерійович. Ну, тому питання усиновлення – це питання настільки юридичне, скільки вибухонебезпечне з точки зору нашого соціального стереотипу, навіть не нашого з тобою, ми з тобою люди
Прогресивні.
прогресивні, ми б, можливо, з цим би змирилися, але наше суспільство навіть нам з тобою це зробити не дозволить.
Ну, дивись, я насправді, от виходячи з того аналізу, який ти озвучив, розумію, що та боротьба, праведна боротьба з використанням правових інструментів в нашому суспільстві для цієї меншості, вона так чи інакше приречена на фіаско. В силу того, що судді консервативні, норми Конституції не застосовують, Ну, я не готовий аналізувати, чи були схожі спроби у них реалізувати відповідні права через судові інстанції, через створення судової практики. Це інше питання, да? Але якщо базово брати принцип суди не реформовані, корупційні, консервативні, архаїчні, ну і все те, що пов'язано з цією темною ланкою в нашій системі розподілу гілок влади, то, в принципі, іншого варіанту, ніж прийняття відповідного законопроекту, станом на сьогодні для реалізації, повноцінної реалізації прав усіх представників України насправді немає.